Я ще ну, мріяла з дитинства малювати. Мені це ну, подобалось. І спочатку я якось просто якісь там дитячі малюнки малювала.
Сьогодні Марія Пономарьова – найперспективніша учениця столичної школи петриківського розпису. Її живописні роботи нікого не залишають байдужими. Вони заворожують з першого погляду. І складно повірити у те, що ще декілька років тому ця дівчина ледве пересувалася без сторонньої допомоги, а існування її родини взагалі було під питанням.
Я була противник цього. І там, де я чула, я казала: Боже, ну як так можна взяти чужу дитину, коли є власні діти?
На той момент Іщуки жили дружньою українською родиною у класичному сприйнятті цього слова. Займалися вихованням двох власних синів. Але коли сини подорослішали, батьки відчули велику кількість нереалізованої батьківської любові і тепла.
І вирішили все-таки взяти дівчинку, так як у нас є двоє власних синів. Знаєте, підкупили оті бантики, платтячка.
А через год ще один прибіг, і прийшлося ще й його забирати,
Хлопчик, який з того ж самого притулку.
Коли Іщуки зрозуміли, що зможуть піклуватися про більшу кількість дітей-сиріт, звернулися до відповідних соціальних служб.
Вони вирішили створити дитячий будинок сімейного типу. Зателефонували, як зазвичай, до служби у справах дітей. Звичайно, ми довго вивчали цю ситуацію і вирішили все ж таки цим батькам дозволити.
щоб діти та себе чувствували як удома. Не як у домі, а як удома.
Марія потрапила до затишного дому родини Іщуків, теж із цілою низкою складних діагнозів, адже мала ряд фізичних вад і ще більше психологічних травм, тому й почувала себе неповноцінною.
Машенька була у нас дуже тяжела. Я скажу як. Вона ходить не ходила нормально, вона як качечка ходила, в неї п'яти не робили.
Наша Машенька, Боже, вона була така малесенька, вона навіть не доставала тумбочку відкрити, взяти посуд для себе. Вона дуже була маленька. Ще четверта ступінь сколіозу, це дуже велика, сама велика ступінь сколіозу.
На долю Марії випало чимало жорстоких випробувань. І, здавалося, у найкритичніший момент, коли не було надії, вона зустріла людей, які своєю любов'ю вилікували її душу і тіло.
Не було коли злякатися, тому що нам врачі сказали, що у Маші вже кінчаються сроки, тобто вже все, от вони наскільки зжаті ці сроки, в неї може рік, може рік, може, може навіть і року нема, може півтора року, всього тільки на оце, що ми можемо її виправити.
Пішли до врачів, говорять, вже пізно оперувати. Ну, звісно, блати через блати ми, коротше, ми операцію поробили. Зараз вона вже, вже п'ята на неї працює нормально. Пішли теж через блати, договорилися, там їй корсета, заказали їй корсета.
Цей корсет їй на двадцять сім сантиметрів витягнуть. І носила нас вона скільки? Півтора года корсета. Ну, скільки мона вже була. Потім рост прекратився в неї. І вона це так піднялася.
Боротися із найтяжчим ступенем сколіозу для родини було значно легше, ніж допомогти Маші подолати набуті у ранньому дитинстві психологічні травми. Дівчинка нагадувала їм беззахисну, перелякану дику тваринку, яка зустрілась із жорстокістю оточуючого світу і більше нікому не може довіряти.
У цьому дитячому будинку вона виховується із дві тисячі сьомого року. Тобто мама її рішенням Оболонського районного суду була позбавлена батьківських прав у дві тисячі сьомому році, батька у дитини не було.
Так вийшло, що вона, знаєте, як вона ні до чого не бралася. Тобто, от, мабуть, знаєте, мабуть, дитині вже ставили штамп «інвалід», все, інвалід. Коли я прийшла, я почала її роз... Маша, тебе скільки, кажу, знаєш, там ми так по-дитячому, Маша, скільки руків? Дві. Скільки ног? Дві. Тебе руки працюють, працюють, ноги ходять, ходять. Чому ти маєш бути інвалідом? Я до неї ставила такі самі завдання, як і до всіх. І вона поступово-поступово вона стала на той же ж рівень, як і з усіма, і вона себе, вона себе відчуває зовсім ніяк не, ніяк не ущербна, що вона там щось у неї не так, у неї все так.
Одного разу названі батьки Марії зрозуміли, що дівчинка тянеться до малювання і вміє гарно поєднувати кольори. Пізніше петриківський розпис полонив серце дівчини.
Ми, головне, побачили в неї талант рисування. А ну, Маша, це не рисує, а ну, Маша, це. Маша раз, раз. За нього і на петрівський розпис. Там подивилися, о, то в неї ж талант є.
Звичайно, виходило у Марії не все і не одразу. Але дівчину настільки захопив світ живопису, що навіть думки не виникало, аби забути про кольори, відтінки, пензлі та фарби.
Спочатку було трошки складно, так. Але коли вже потроху починаєш щось знати, вміти, і в тебе це виходить, і це дає якусь таку велику радість, що от приходиш додому, показуєш це, і за тебе всі ну, раді, радіють. І це, ну, велике щастя, коли у тебе хоч щось виходить.
Зворушливим є те, що найперший свій живописний подарунок Марія намалювала до свята для своєї мами.
І мамі було приємно, що на восьме березня не там, де щось я купила за гроші, а власними руками зробила, намалювала.
з усією душею.
У кожну свою роботу, незалежно від масштабу та призначення, дівчина намагається вкласти частку своєї душі, максимум тепла та доброти, аби оселя, яку колись прикрасить її робота, мала невичерпне джерело позитивної енергії.
Вона хоче професійно займатися, хотіла би розписом, петриківським розписом.
Мария действительно очень талантливый ребенок, и ребенок, который нуждается в дополнительной поддержке, в вере. Ей очень важно, чтобы верили, что она может достичь успеха.
Під час нашої попередньої зустрічі з Марією дівчина потай зізналася, що мріє співати. Тому я вирішила об'єднати дві її найпотаємніші мрії і влаштувала доволі несподіване знайомство. Ірина Шинкарук – заслужена артистка України. Саме її ім'я було першим українським ім'ям, занесеним до міжнародного музичного каталогу. Її дитячі роки пройшли у Житомирі. Саме там, у чотирирічному віці, Ірина й почала свою концертну діяльність, виступаючи у дуеті з батьком Володимиром Шинкаруком. Сьогодні у доробку співачки шість музичних альбомів. Також вона є володаркою цілої низки різноманітних відзнак. Фахівці стверджують, Ірині Шинкарук вдалося започаткувати новий напрямок в українській поп-музиці – магічний рок. Доброго дня.
Доброго дня, привіт, Марі.
Це наша Марічка, це наша пані Ірина, я знаю, що ти про неї багато знаєш. Це наша дівчинка, вона захоплюється петриківським розписом. Е, маленька Фріда Кало, маленька художниця. Я її називаю для себе Фріда Кало, і я думаю, що її попереду чекає такий самий успіх, тільки бажано поменше страждань.
Абсолютно. Сонечко, я хочу о, привітати тебе і подарувати квіти, і щоб, щоб ти звикала до того, що тобі дарують квіти, що ти гарна, красива, мудра.
Дякую.
Тобі, моя сонечко.
Вона сама наче ця ніжна рожева трояндочка, правда?
Так.
Я вас залишаю, тому що я знаю, що попереду на вас чекає дуже цікава, захоплива подорож. Тому я побачуся з вами пізніше. Па-па!
А ми йдемо.
А що ми будемо малювати? Традиційну калину? Чи щось, може, хочете таке щось?
А я думаю, що може, може в тебе є якісь такі, ну, побажання щось, щось навчитися, чи щось таке, що, що ти рідко малюєш.
Може, пташку хочеш, може, півника.
Ми спробували вперше.
А взагалі, от коли з'явилося в тебе бажання навчатися, з чого все почалося? От якийсь оцей перший порив, ти пам'ятаєш його?
Ну, просто спочатку я просто ходила на малювання, ну, таке, якби, от там якісь лошадки, там ще щось там таке от.
Угу.
А потім мені ще захотілося чогось більшого, чогось такого, ця, ну, воно просте і вже, ну, таке всі вміють малювати, навіть, ну, а от таке от,
Ну, я тобі скажу, що я не, не дуже вмію малювати. Для мене це зараз буде великий іспит. Я сподіваюся, що ти будеш допомагати.
ну, щоб просто пані Ірині було легше, просто давайте якусь там дві чи три квітки.
Може, щось, знаєш, ну, є якісь такі елементи, які, може, ти...
Кошачкою ти працюєш?
Так,
Квіти малюєш кошачкою?
так, звісно.
Ні, кошачкою там треба такі, щоб відтиски були.
І я знаю, я, да, я малювала вже і кошачкою, і різними іншими квітками.
Знаєш?
Було дуже цікаво дізнатися більше інформації про терміни, які вживають у роботі над Петриківкою, тому вирішено залучити майстра.
Кошачка, так. Таку назву цей інструмент носить нас у Петриківці і ним малюють тільки в нас. Властивість кошачої шерсті в тому, що вона разом з тим, що м'якенька, вона ще й упруга. Так як раніше нас вчили писати в школах перами, і вчителька говорила: дітки, нажим, пуск. Оце десь та сама техніка. Будеш сильніше нажимати, буде товще стебло там, чи пітушинка. І от якраз всі дрібнички, невеликі, обробка кожної деталі, оце якраз і є робота нашого петриківського кота.
Нічого собі.
Ви тоді нам покажіть якісь перші, що робити, я буду намагатись трошки робити і, може, ну, трошки почнемо, заспіваю, да, якісь фрагменти.
Так, дивіться, оце.
Да.
Коли малюють, коли вишивають, коли там збираються, ну, співають же, правда? А ти взагалі любиш співати?
Так. Ну, якби слухати музику я люблю, але співати я не вмію і
Ну, я думаю, що...
співаю тільки тоді, коли вдома нікого немає. Я от газику так собі включу там якусь музику, і коли хтось відчиняє двері, я чую, я так раз і все, і прибрала. І сижу так, нібито я нічого не робила і...
Але душа співає і хочеться співати.
Так.
Марія поцікавилась у співачки про незвичні для українців традиції інших народів. Ірина одразу пригадала цікаві подробиці із своєї гастрольної діяльності.
А от в яких країнах от вам більше так сподобалось там ходити, подорожувати, от, виступати?
Ти знаєш, кожна країна має якусь свою особливість. Да? Колись мене дуже вразив підхід греків. Що дуже цікаво було, де є така традиція, якої я ніде більше не зустрічала, це коли людям подобається виступ виконавця, і там розносять такі ем, тарелі, такі підноси з головками гвоздичок.
Вони купують, якщо їм подобається, вони закидають просто артиста цими квітами. А якщо дуже подобається, вони, наприклад, приносять кілька підносів і прямо на нього або до, до ніг висипають.
Це
І в якийсь момент сцена повністю засипана о, оцими квітами.
квітами.
А тепер настала черга Ірини залучити дівчину до вокального світу, адже Марія так довго про це мріяла.
Благослови, Боже, і тебе, і мене, і тії ручки, що обнімали мене. На кладочці стояла, білі ніжки вмивала. Благослови, Боже, і тебе, і мене, і тії ніжки, що ходили до мене. На кладочці стояла.
Гарно дуже.
Божого тобі благословення, зайчик.
Дякую.
А ти сама любиш подорожувати?
Ну, я ще ніде поки що не була. Ну, взагалі-то мрію кудись поїхати.
Я думаю, ця мрія здійсниться обов'язково. Що десь, можливо, за кордоном будуть твої виставки, і ти будеш на них їздити вже, знаєш, як, да, як художниця.
Художниця.
На прощання Марія зізналася, що приготувала для зіркової гості скромний подарунок, аби в оселі Ірини завжди панувало родинне тепло та затишок.
На згадку про себе я вам дарую цю картину, котру я власними руками намалювала і від усієї душі. І нехай вам ця картина дарує тільки радість у любий момент для вас, коли ви на неї подивитесь, щоб вам захотілося постійно посміхнутися і згадувати цей день.
Спасибі, спасибі, моє сонечко.
Наша героїня дуже багато страждала. Її життєва історія співзвучна з долею відомої мексиканської художниці Фріди Кало. Але я вірю, що на відміну від її трагічного життя, страждання нашої героїні назавжди залишаться у минулому, а у майбутньому лише яскраві барви.
Дай Боже тобі успіху, Марічка. Дай Боже тобі е, такого справжнього е, життєвого щастя, е, щоб ця любов так і продовжувала в тобі жити і народжувати нові.